Мученики, чим вони великі? Тим, що вони ще більше ставали до боротьби, ще більше ставали до віри, ще більше ставали до безкомпромісності, і ця безкомпромісність робила з них святих мучеників. Хто такі святі мученики? Це ті, які за друзів своїх, за правду, з іменем Христа на устах, не тільки України, але й Христа, ішли на смерть, ішли на жертву, ішли на саможертву. Кожен в своєму, і зараз це теж скажу, кожен в своєму якомусь маленькому, маленькому, маленькому полі бою. І це, що хотіли залякати, навпаки, ставало для християнських людей, які глибоко християнські, не приводом до розпуки і зневіри, а приводом до мужності. Ось так постраждав мій друг, а я чим гірший, а я буду вступатись на неправду, ні, так не буде, і я іду за правду далі.